Підпалив будинок сестри. Інцидент трапився 24 липня в одному із населених пунктів Коломийського району. Чоловік підпалив житловий будинок та господарські споруди, які належать його рідній сестрі. На місце негайно виїхали поліцейські та рятувальники.
Рятувальники ліквідували пожежу. Вогнем було знищено покрівлю будинку, господарські нежитлові споруди, а також побутові речі, які знаходились всередині. Внаслідок пожежі ніхто не постраждав. На місце події спеціалісти-криміналісти попередньо встановили, що загорання сталося внаслідок занесення стороннього джерела вогню.
Правоохоронці опитали потерпілих та свідків і швидко встановили особу зловмисника. Ним виявився 41-річний житель Коломийської громади, який уже має судимість.
На ґрунті неприязних відносин підпалив її будинок та господарські приміщення. Слідчі затримали чоловіка у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та повідомили про підозру за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне знищення або пошкодження майна.
За такий злочин йому загрожує до 10 років позбавлення волі. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».